Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Продовжуємо розбирати творчість Альфреда Гічкока. Точніше, ми поки що творчість Гічкока не розбираємо, ми тільки до цієї творчості підходимо. Я поставив собі за мету записати подкасти про всі фільми без винятку видатного британського кінокласика. Але перед тим, як взятися за гічкоківську фільмографію, я обговорюю разом з вами його особистість, його індивідуальність, його творчий почерк, теми його кінострічок. Це наче велика передмова перед розбором фільмографії Альфреда Гічкока. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати Гічкока, а саме поговоримо про його дивацтва. Не розуміючи гічкоківських дивацтв, кажу ж, його особистість та індивідуальність, ви до кінця не зможете розібратися в тому, чим є його кінострічки і чому вони саме такі. Ми вже трохи говорили про саспенс і про фобії у гічкоківській фільмографії. Ми вже з вами трохи говорили про його страхи, про католицизм, який впливав на все, що Гічкок робив у своєму житті. Ну от сьогодні давайте поговоримо про гічкоківські дивацтва. Тут буде над чим посміятися, буде, як у подкасті про життя і смерть Гічкока, над чим поплакати, але іншого шляху не існує. Гічкок – один з найбільш геніальних режисерів двадцятого століття, і досліджувати його біографію, його саме що внутрішній світ не менш цікаво, аніж дивитися гічкоківські стрічки, розбирати їх на атоми і молекули та, власне, розбиратися в усьому тому, що Гічкок хотів донести до глядачів. Ну що, дивацтва Альфреда Гічкока. Гічкок був доволі дивною людиною, про що говорять і пишуть усі. Особистість, тобто, як я вже казав, індивідуальність Гічкока обговорюється вже багато десятиліть. Про Гічкока складені сотні анекдотів. Він як, не знаю, Марк Твен або ж Редьярд Кіплінг світової літератури кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ось так і життя та фільми Гічкока. Скільки ж анекдотів я про нього прочитав. Деякі з них буду переказувати у наших подкастах. Розповіді очевидців суперечливі, проте незмінно інтригуючі. Гічкок любив жорстокі розіграші, він любив чорний гумор. Причому гумор цей був настільки чорний, що можна навіть сказати, що Гічкок не жартував над акторами, знімальною групою, своїми знайомими, а скорше знущався над ними усіма. В першу чергу, до речі, над кіноактрисами, над жінками. Але про це ми теж поговоримо в окремому подкасті, про непрості стосунки Альфреда Гічкока з жінками та про його відношення до шлюбу. Напевно, це буде наш наступний гічкоківський подкаст. Так от, Гічкок був, що тут гріха таїти, трохи садистом, трохи перфекціоністом, схильним до істерії, песимістичним і грубим. Він був залежним від багатьох людей у своєму житті. Від тих, хто приносив йому чашку кави, від тих, хто редагував його сценарії, від тих, хто любив Гічкока, але сам Гічкок при цьому дуже рідко відповідав взаємністю всім цим людям. Дехто навіть каже, що Гічкок був невдячною людиною і хто я такий, щоб погоджуватися з цією тезою або її спростовувати. Я поряд з Гічкоком не був. Але люди, які спілкувалися з ним, доходять до повністю протилежних висновків. Але як би там не було, які б складні стосунки у Гічкока не були з оточуючими, багато хто каже, що насправді Гічкока любили. І як би там не було, про що ми поговоримо наприкінці сьогоднішнього подкасту, вся ця бравада Гічкока, всі ці його дивацтва, всі ці його розіграші насправді були продовженням, чи точніше сказати, прикриттям його невпевненості у собі. Наш сьогоднішній герой був професійний і зібраний. Багато хто називав його великою дитиною. І дійсно, Гічкок не завжди поводився як дорослий. І все ж таки, ніхто, повторюсь, ніхто б не наважився звинуватити Гічкока в невмінні знімати кіно, в його непрофесійності. Так, у своїй справі Гічкок був найкращим. А ось в житті, так, навряд чи він був найкращою людиною у двадцятому сторіччі. Тепер трохи почитаємо Франсуа Трюфо. Трюфо – видатний режисер, кінокритик, був близький з Гічкоком і дуже його цінував не тільки як режисера, але як і людину. Їх навіть можна назвати друзями. Відома книга Трюфо з інтерв'ю Альфреда Гічкока вважається однією з найкращих взагалі робіт про кінематограф за все двадцяте сторіччя. Гічкок і Трюфо. Обов'язково почитайте цю книгу інтерв'ю. Це розмова двох режисерів, які водночас не тільки вміють знімати кіно, але ще й розбираються в сутності кіномистецтва. І вони обговорюють кіновиробництво та, власне, кіномистецтво, кінематограф як такий на самих різних рівнях.
Насправді, ви знаєте, це була одна з найважливіших для мене, як для кінокритика, книжок, що я читав у своєму житті. Відірватися було неможливо. Але для цього необхідно передивитися усі фільми Гічкока. Трюфо можете не передивлятися, бо це Трюфо бере інтерв'ю у Гічкока. Вони не обговорюють кінострічки Трюфо, якщо я не помиляюся. Хіба що декілька разів, можливо, Гічкок дійсно від Трюфо бачив деякі фільми. Безперечно, бачив. Але вони концентруються на усій фільмографії Альфреда Гічкока і на тому, як він працює з камерою, як він виставляє сцену, як він працює з акторами, як він підходить до роботи зі сценаріями. І здавалося б, що це якась технічна нудятина. Але це не так. Насправді відірватися від книги просто неможливо саме тому, що ви читаєте діалог між двома чи не найкращими спеціалістами своїх поколінь. Вони знаються на тому мистецтві та виробництві. Водночас технічне та культурне поєднане в кінематографі краще за багатьох інших. Подібна розмова Жан-Люк Годар з режисером Фріцем Лангом, який знімався у презирстві Жан-Люка Годара. Є навіть невеличкий документальний фільм їхньої розмови, теж можете подивитись. Отже, повертаємося до Трюфо. Він писав про Гічкока. Одного разу в Лос-Анджелесі мені пощастило познайомитись зі старим отцем-єзуїтом, професором Г'ю Греєм, першим перекладачем Андре Базена в Сполучених Штатах. Він був однокашником Гічкока по єзуїтському коледжу святого Ігнатія в Лондоні на рубежі століть. Тобто якраз між дев'ятнадцятим і нашим двадцятим сторіччям ми можемо з вами обговорити дитинство Альфреда Гічкока. Він навчався в цьому єзуїтському коледжі. І от, розповідає Трюфо, Г'ю Грей добре пам'ятав Гічкока. Дуже товстим, маленьким школярем. На шкільному дворі Гічкок завжди тримався осторонь, стояв, притулившись до стіни і вже тоді склавши руки на животі. Це відома поза Альфреда Гічкока. Він часто так складав руки, і ви можете це побачити на багатьох фотографіях. З виразом, продовжує Трюфо, точніше Г'ю Грей, з виразом зверхньої зневаги на обличчі Гічкок спостерігав за товаришами, які грали у м'яч. І от якщо ви уявляєте собі цю, я б так висловився, портретну сцену, то ви насправді зараз уявляєте собі сутність усієї фільмографії Альфреда Гічкока.
От є якась певна образа в Гічкока, це, напевно, найгірша сторона його особистості на увесь оточуючий його світ. При цьому не скаже, що він в цьому винуватий. Він як дитина, яку ненавиділи чи недостатньо любили батьки. Він як дитина, яку не приймає суспільство. Наприклад, через зайву вагу, або через особливості в спілкуванні, або тому, що вона з іншого міста, вигадати будь-яку причину. Гічкок все життя так стояв осторонь і дивився на щасливих людей, сильних чоловіків, привабливих жінок, які грали в м'яч, яким він заздрив. От в цьому істинна сутність Гічкока та всієї його фільмографії, в тому, що він спостерігає за світом, якого він водночас боїться, бо ніколи не може уявити, що так само зіграє у той м'яч зі своїми товаришами-школярами, але також і відчуває певну зневагу до цього світу, який його не приймає. Він як хлопчик, з ким порівняти, Едмунд з «Хронік Нарнії», з першого роману цих відомих оповідань Клайва Стейплза Льюїса, який ображається на всіх інших своїх сестер і братів і йде до злої чаклунки, яку, до речі, у фільмі, якщо ви пам'ятаєте «Хроніки Нарнії», грає Тільда Свінтон. От інколи Гічкок поводився як цей самий Едмунд. От ще деякі спостереження за Гічкоком. Читаємо біографа Альфреда Гічкока, чудовий біограф, до речі, якраз видається його біографія Уільяма Шекспіра українською мовою. Так от, Пітер Акройд пише: Гічкок був манерним і зніженим. Його жести і пози були граціозні до аристократичності. Його хода була стрімкою і витонченою. Ніщо в ньому не нагадувало важку і безтурботну фігуру, яка поставала перед публікою. Тобто Гічкок усе своє життя тримав, як то кажуть, марку. Він намагався виглядати аристократично, і це теж було своєрідним психологічним захистом Гічкока від оточуючого його навколишнього світу. Ще Пітер Акройд пише: Гічкок умів здаватися незворушним, зберігаючи неприродний спокій і небагатослівність. В інтерв'ю, яке він давав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, Гічкок заявив, і далі цитата Гічкока, що якщо зараз до кімнати хтось увійде і скаже: «Містер Гічкок, вас на вулиці чекає поліцейський», тоді вираз мого обличчя, каже Гічкок, майже не зміниться. Воно просто застигне на секунду. І це одне з найбільших дивацтв Альфреда Гічкока. З одного боку, він страшенно боявся світу. І фільми Гічкока, сповнені фобій, трилерності, саспенсу, страхів, передають цей внутрішній гічкоківський світ. Але з іншого боку, він наче постійно очікував якусь пастку, якусь біду і ставився до цього абсолютно спокійно і рівно.
Це дійсно своєрідний дзен та антидзен в одному флаконі. Тобто Гічкок боїться усього, але через те, що він усього боїться, він приймає будь-яку біду спокійно, так наче це абсолютна норма. Звичайно, що в моєму житті має розкритися якась страшна екзистенційна безодня. Без цього ніяк, бо життя страшне, травматичне, я ніколи не буду щасливий. Тому, коли ця безодня розкриється, я прийму її майже з оптимізмом та посмішкою на обличчі. Ось що таке Гічкок. Далі. Читаємо все в того ж Пітера Акройда. Але це, звичайно, кумедна історія, хоча й сповнена саспенсу. Послухайте. Кінокритик Пенелопа Гіліат розповідала. Пам'ятаю, як Гічкок показував мені свою кухню на Беладжо Роуд. Ідеальна чистота. Жодних кукурудзяних пластівців на підлозі. Справжня пустеля для тарганів. Гічкок відчинив двері, і звідти вирвалось холодне повітря. Це була холодильна камера, ціла кімната. Я бачила стегенця і яловичі туші, що висіли на гаках, наче шуби багатої жінки, які на літо прибрали у гардеробну. Гічкок ввічливо пропустив мене вперед. Я вагалася, уявивши, як за мною зачиняються двері. Він знав, про що я думаю. І я знала, що він це знає. <laughs> Це теж дуже важливе дивацтво Альфреда Гічкока. Він обожнював лякати оточуючих. І часто поводився навіть зі своїми близькими друзями так, наче він своєрідний маніяк-вбивця. Він грав певну роль зі своїх кінострічок, наче це він Норман Бейтс зі «Психо». Наче це він пташечка з птахів. Чому він так поводився? Тому що таким чином Альфред Гічкок, напевно, для самого себе не те щоб доводив, а знаходив виправдання тому своєму страху, з яким він ніяк не міг впоратися і навіть змиритися. Якщо ти боїшся усього навколо, то, напевно, тобі буде приємно хоча б на мить довести самому собі, що ти домінуєш над навколишнім світом і можеш налякати когось так само, як усе навколо лякає тебе. Це своєрідна впертість, впертість психологічно, навіть емоційно пригнобленої людини. Гічкок не був здоровим і щасливим, принаймні усе своє життя так точно. Але, як я вже розповідав в минулих подкастах, усі ці дивацтва, усі ці фобії і страхи він переробляв у власний кінематограф. І тому настільки цікаво дивитися його фільми, тому вони настільки чесні.
Можна що завгодно казати про останні кінострічки Арі Астера, «Усі страхи Бо» та «Еддінгтон». Еддінгтона ми буквально нещодавно розбирали на нашому каналі. Подивіться нашу майже годинну лекцію про цей фільм. Так, я погоджуюсь, що це не найвдаліші кінострічки у світі, що вони сповнені фобій, страхів, психоаналізу, залежності від матерів та водночас бажання їх, не буду казати що, це все є. Але не можна сперечатися з тим, що це доволі чесні, саме що астерівські фільми, він викладається в них на сто відсотків. І так само Гічкок викладався у більшості своїх стрічок. Прямо зараз в наших соцмережах підписуйтесь, все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав», Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Я щодня публікую пости про черговий фільм Гічкока. Ми текстово розбираємо усю творчість Альфреда Гічкока. І от зараз я опублікував рецензії на «Диверсанта», якраз вчора і позавчора, якщо слухаєте цей подкаст в день його виходу, і також щодня роблю в десятій ранку пости про цього диверсанта. Це один з найкращих, на мою думку. Це вже не ранішня творчість Гічкока, напевно, вже повноцінно середня. Давайте скажу просто, один з найкращих гічкоківських фільмів. «Диверсант», подивіться обов'язково. Мало хто знає цей фільм, але це наче дивитися, я не перебільшую, Девіда Лінча. Так от, власне, розбираючи подібне кіно, знову і знову ти розумієш, що в цих кінострічках Гічкок розкривається наповну. Його дивацтва, його чорний гумор, його особистість, індивідуальність – все це системи захисту від драконів, які, як вважав Гічкок, оточують його усе життя. Але в своїх фільмах він мав можливість розкритися і висловитись про свій біль і своє страждання, про свої страхи. Тому подивіться «Диверсанта». «Диверсант» – це наче все те, що ми сьогодні обговорюємо у подкасті, але саме що в форматі художнього повнометражного фільму. Ну і якщо забути про жарти, тоді ще Франсуа Трюфо. Поступово я зрозумів, що розрахована на публіку впевненість у собі та цинічна бравада уживались у Гічкоку з тим, що здавалось мені його справжньою натурою. Послухайте, вразливістю, чутливістю, емоційністю, глибоким фізичним переживанням тих відчуттів, які він хотів передати глядачам. Ось яким був Гічкок. Дійсно, великою, <laughs> чи краще все ж таки сказати, маленькою дитиною у великому дорослому тілі, у дуже великому дорослому тілі. Він комплексував, він боявся, він закидав свої страхи і комплекси у власні кінострічки, І коли він поводився найгірше, як тільки міг поводитись, я не виправдовую зараз вчинки Гічкока, але пояснюю, що психологічно та емоційно пояснення все ж таки існує. Він як велика ображена дитина, яка бореться з оточуючим світом. Він лицар, який не вірить, що може подолати дракона, і тому повертається до селища, сідає біля вогнища серед багатьох слухачів-глядачів і розповідає їм історії про лицаря, який боїться битися з драконом. Він використовував кіномистецтво в якості не те щоб терапії, а скорше сповіді, щоденника, автобіографії. І буквально в кожному фільмі Гічкока в різній мірі це так, але в кожному його фільмі можна побачити ось цю гічкоківську сьому за Бергманом печатку. Ну і судячи з того, що пишуть про режисера, Гічкок і справді був людиною вразливої натури. Проте свою ранимість він ретельно приховував. Гічкок відгороджувався від світу, якого, зважаючи на все, він дуже і дуже, як я вже сказав, мільйон разів боявся. Але, як пророчо пише Пітер Акройд, так і не зрозуміло чому. Достоменно ми цього не знаємо. Чи то все ж таки батько травмував разом з матір'ю Альфреда Гічкока, і це найбільш поширене пояснення. Судячи з того, що ми знаємо про дитинство Гічкока, воно було суворим. Я вже не раз і не два розповідав, наприклад, про так званий експеримент батька Гічкока, коли він, щоб насварити свого сина, який прийшов додому пізніше того часу, в який мав прийти, відвів маленького Альфреда до тюремної в'язниці, сказавши поліцейському: посадіть його за грати, він поганий хлопчик. Ну і, як пише Пітер Акройд в своїй біографії Гічкока, за ті десять чи то п'ятнадцять хвилин, які Гічкок провів у камері, Гічкок народився. Власне, тоді і з'явилася оця травмована, налякана дитина, яку ми любимо, яку ми розуміємо, і фільми якого сповнені дивовижної, давайте навіть я так скажу, мистецької, але все ж таки краси. Я обожнюю найкращі фільми Гічкока, такі як «Диверсант», такі як вже згадане «Психо». В нього безліч чудових кінострічок «На північ через північний захід», «Спіймати вора», який чудовий фільм. І комедії в нього чудові, «Неприємності з Гаррі», подивіться обов'язково. І все це є продовженням отих дивацтв, фобій, страхів та всього іншого, що ми сьогодні обговорювали.
Як я вже казав, наступні гічкоківські подкасти будуть присвячені його стосункам з жінками. Також буде величезний подкаст, де ми буквально будемо проходитися по усім страхам та фобіям Гічкока, чого він конкретно боявся, як він себе поводив, наприклад, залишившись на парковці на самоті, як він взагалі переживав своє життя. Це все дозволить вам глибше зануритися у фільмографію, тут навіть можна сказати філософію кінострічок Гічкока, їхню психологію, внутрішній світ як самого автора, так і його фільмографії як такої. Як завжди, я вам дякую за увагу. Ми продовжуємо випускати відеолекції, поки що відеорозбори поставили на паузу, але я не бачу в цьому великої проблеми, тому що відеолекції і довші, і дозволяють більш, не те щоб відвертіше, <laughs> та не знаю, як правильно сказати, не те щоб навіть більш змістовно, а, але просто поговорити більше, кількісно більше, на більшу кількість різноманітних тем. Та й взагалі робити слайди до відеолекцій мені дуже подобається. Дякую вам, що ви нас слухаєте, дивитесь, підписуєтесь. Так, до речі, підписуйтесь на наш YouTube канал. В нас вже більше, ніж тисяча п'ятсот двадцять підписників, в нас вже більше, аніж сто десять тисяч переглядів. Так що все це завдяки вам. Після Гічкока, а точніше водночас з подкастами про нього, також хочу записувати подібні подкасти про Джима Джармуша. Розберемо його від А до Я. Хоча, до речі, над одним фільмом ми вже попрацювали. «Пес Примара. Шлях самурая». Послухайте подкаст на нашому YouTube-каналі. Але ж є й інші фільми Джармуша. Як не поговорити про стрічку «Мрець», як не обговорити «Виживуть тільки коханці», як не поговорити про Патерсона, якого я обожнюю. Все це розберемо у форматі подкастів. Або ж, до речі, можемо також розібрати деякі стрічки у форматі відеолекцій. Подивимося, як воно буде. Ще раз вам всім дякую за увагу. Якщо полюбляєте подкасти про Гічкока, не забудьте нам поставити лайк і написати коментар. Та й взагалі дивіться гарне гічкоківське кіно.
Кіномен Станіслав.